Всім привіт! І сьогодні ви вирушаєте зі мною в похід до водоспадів. Як ви знаєте, зараз я перебуваю в таборі, і сьогодні в нас піший похід трьома командами, загалом близько 70 людей. Ми йдемо пішки до Русилова на Русильські водоспади. Ми йшли лісом, полем, селом, але все ж таки дійшли. Щоб зробити похід комфортнішим та веселішим, я взяла з собою навушники і слухала улюблений плейлист. Також ви можете брати колонку, якщо у вас велика компанія і ви точно впевнені, що ваш плейлист підійде усім. Але краще візьміть навушники, так як я. Що ж, ближче до подорожі. Ми вирушаємо з Скоморох до Русилова, з бази лісової до Русилівських водоспадів. Весь цей похід ми йшли пішки, виходили зранку о 10 годині. Ми прийшли близько 12-ї і назад поверталися в 15-й і прийшли о 7-й. Чесно, я розраховувала, що буде набагато гірше, але це було прикольно. Особливо дуже смачний був обід та класні фотографії. До речі, переходьте до мене в інстаграм. Під кінець нам дали такі цукерочки, і ми тут йдемо додому. В лісі дуже класна природа, дуже смачний обід, навіть звичайна гречка з сосисками була прям дуже класна. А найкращі фотографії ви побачите в моєму інстаграмі. Па-па!